Щойно Ольга Богомолець покинула Запоріжжя, як її передвиборчий офіс було пограбовано. Забрали цінну техніку та папери. Пограбування сталося посеред ночі. Офіс був без сигналізації, тому злоумислики без особливих проблем потрапили до приміщення через вікно. Позвонили співробітники штабу, які вийшли на роботу, і сказали, що офіс ограблений. Тобто, я немірно прибув сюди, своєю помощницею передали, тобто старця здання а произошёл взлом, то есть были выпилены решётки, открыто окно, зашли люди. У штабі вже підраховують збитки. Кажуть, речей викрали майже на 18 18.000 грн. Ноутбук Style тут один. Ну, вот тут вот я пользуюсь как бы, это кабинет, это переговорная, тут оставался тут и Wi-Fi усилитель стоял тут. То есть у нас интернет оттуда был. Вот. Ну, в той кімті ведуть слідственные действия ещё, поэтому там находились ещё два ноутбука, монитор От, ну, і точки доступу. От. Вся ця техніка належала волонтерам. Люди надали її для роботи офісу. Це обруднення, яке пропало, це принесли обикновенні жителі міста. То есть это не покупалось не за деньги ничего. То есть я принесено волонтерами. волонтёрами. И в первую очередь избиратели нанесли ущерб не штабу, не предвыборной кампании. Тепер волонтёры зі штабу Богомолець не знають, що робити далі. Як ми будемо стати влаза жителям, то есть я чесно пока не представляю, но просим їх вернуть, то есть ми готовы забрать заявление, которое сейчас в мерицу написано. Олена волонтер. Цієї ночі зі штабу підцупали і її особистий ноутбук. То есть там якби как бы, інформація е моя, я лічна, которая ну потребує какого-то времени для відновлення, і мені це доставить определенної неприємності. Окрім техніки, зі штабу викрали і передвиборчу документацію. Проте більшу частину документів я, я. можна, можна то відновити. Саме. То ні в коєму случаї збирательну кампанію не не становімо є списки, вони вже подані в ОВК. Ми підемо встановим ці списки з ОВК наших людей. Будемо обзванювати, будемо просто і будемо внімательними. Зранку тут працювала міліція. Та коментувати цю ситуацію вони відмовились. Анна Анісімова, Ярослав Бардаков, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп нові проекти.